Мукачівець Олександр Мельничок став чемпіоном світу з хортингу. Золоту медаль він виборов на змаганнях в Італії. Суперником спортсмена у фіналі був француз. Загалом в чемпіонаті брали участь понад 500 спортсменів з 16 країн. Змагалися в розділах «Боротьба», «Сутичка», «Поліцейський самозахист» та «Показовий виступ».
Дуже багато треба, реально треба дуже багато трудитися, тренуватися. Найкраще, один з найкращих видів спорту. Спорт виховує характер, дисципліну, силу волі.
З дитинства Олександр займається греко-римською боротьбою. У цей вид спорту його привів старший брат. 5 років тому почав захоплюватися хортингом. До чемпіонатів готується посилено: щоденні тренування, силові та боротьба.
Мій брат старший дуже давно, двоюрідний брат привів мене. Дотепер займаюся вже 20 років.
Хортинг – це український вид спорту, підвид змішаних єдиноборств, який започаткували у 2009 році. Проте за 15 років він отримав неабияку розповсюдженість серед спортсменів з різних країн світу.
Представлена ударна, борцівська техніка. Представляємо добре Україну на міжнародній арені, тому що багато міжнародних федерацій вже є і провели вже не перший чемпіонат світу, в якому теж українські спортсмени добре виступають.
Зараз свої вміння тренер передає вихованцям. Майже сотня дітей займається греко-римською боротьбою. Також Олександр працює вчителем фізкультури в одній зі шкіл Мукачева. За перемогу на чемпіонаті світу спортсмен отримає винагороду 100 тисяч гривень з бюджету громади.